Наша програма неодноразово присвячувала свої сюжети представницям чарівної статі, які прикрашають своєю присутністю, здавалося б, суто чоловічі військові колективи. Втім, чимало дівчат, які, на відміну від своїх цивільних подруг, обрали шляхетну професію захисника вітчизни. А про наполегливість у досягненні поставленої мети промовисто свідчить той факт, що чимало з них закінчують навчання у вищих військових навчальних закладах із золотою медаллю та дипломами з відзнакою. Майбутні офіцери чітко усвідомлюють, що разом із курсантським званням батьківщина довіряє їм у руки і зброю, якою вони мають навчитися вміло користуватися.
Я захоплююся шляхетством цієї справи і вважаю, що це найпочесніша справа, якою може займатися людина. Відчуваю, що не можу підвести ані академію, ані армію України, ані саму свою державу.
Зазвичай глядач звик бачити дівчину-курсанта в затишній аудиторії або на сцені клубу під час урочистостей та концертів. Але дівчатам у військових одностроях під силу приборкати й потужну багатотонну техніку. Спостерігаючи за тим, з якою легкістю курсантки виконують вправи водіння Б М П, можна стверджувати, що роблять вони це не гірше за своїх одногрупників-хлопців.
Враження взагалі непередбачувані, просто було, звичайно, не сперечаюсь, було дуже страшно. Але потім стало, інструктор дуже допоміг, цікаво стало. І взагалі просто адреналін в крові кипить. Дуже важко перек... оці перешкоди, якби зупинятися вчасно і правильно натиснути ту саму педаль або холодного фрикціону, або ту саму педаль газу. Але нічого, впорались. Звичайно, було важко, але впорались, цікаво.
Втім, дівчатам підкорюються не лише бойові броньовані машини, вони можуть приборкувати і стихії. Свій захват від того, що вони змогли пересилити себе і підкорити небо, вони не приховують.
Враження, я вам скажу, переповнюють. І, можливо, зараз мій словниковий запас не повністю сформований, але це було щось. Приземлення було м'яким. Е, ну, сонечко, погода сприяє тому. І все. А для чого це воно мені потрібно? Я вже казала, життєве моє кредо, життєвий мій пунктик. Треба. Треба попробувати в житті багато чого.
З дві тисячі дванадцятого року до згуртованого колективу Академії сухопутних військ, що у Львові, приєднався новий структурний підрозділ, який нині по праву вважають невід'ємною часткою вишу – факультет підготовки спеціалістів інженерних військ та військ радіаційного, хімічного, біологічного захисту. На першій зустрічі із керівництвом навчального закладу вирізнялась єдина дівчина-інженер. Для Віри Алякіної шлях до лейтенантських зірок виявився досить незвичним, адже дівчина свого часу хотіла стати лікарем, а доля її обрала нелегку військову стежину.
Були й сльози, але батьки настояли, прийшлось іти подавати документи.
І я пройшла. Був, там був набір, правда, невеликий, але потрібна була одна дівчина. І були дівчата, вони були старші, це були там заміжні дівчата, були ті, в яких бали по ЗНО були набагато менші, ніж в мене. І в... комісія вирішила, що я найбільше підходжу на це державне місце.
Єдина дівчина на факультеті, звичайно, привертає до себе чимало уваги, як поміж колег-курсантів, так і серед викладачів. Тому Вірі довелося підтверджувати, що місце у курсантському строю вона займає по праву.
Аж на кінці другого курсу, да, десь на кінці другого курсу я відчула, що, да, що я в колективі, що до мене вже є якась любов, є якась повага. А от перших, перших півтора року, на жаль, <laughs> я не дуже це відчувала.
А успішне навчання і неодноразове заохочення як відмінника лише підтвердили думку, що дівчині під силу опанувати фах військового інженера.
Для того, щоб стати відмінником, найперше, це не потрібно ставити перед собою мети саме стати відмінником. Потрібно ставити перед собою мету, щоб чогось досягти, досягти якоїсь вершини, досягти якоїсь певної посади. А задля цього, відповідно, вже потрібно отримувати знання, потрібно навчатися і потрібно працювати над собою. Ось таким чином ви і станете відмінником.
Кілька разів на рік курсанти кожної спеціальності виходять на кількатижневий польовий вихід. Саме тут вони на власні очі переконуються, наскільки успішно засвоїли у пункті постійної дислокації теоретичні знання. Окрім суто спеціальних знань та навичок, кожен військовослужбовець має досконало знати і володіти своєю зброєю. Але, звичайно, з найбільшим нетерпінням чекають вони на заняття із профілюючих дисциплін. Керувати надзвичайно складною інженерною технікою, вміти побудувати у найкоротший термін міст, знешкодити вибухонебезпечний предмет, замаскувати позицію, очистити воду для особового складу, навести понтонну переправу. Це лише незначний перелік з того, чого має навчитись курсант-інженер за роки навчання у військовому виші. І жодних послаблень у цьому курсант Віра Алякіна не має, хоча хлопці, звичайно, допомагають своїй одногрупниці.
Я в той момент відчула важкість, дуже велику важкість. Мені було, можливо, навіть з якоїсь сторони трошки образливо, тому що я відчувала, що в мене не вистачає не то, щоб морального духу, що в мене не вистачає фізичної сили до цього. Але потім впродовж навчання були також різні, там на польових виходах, виходах різні предмети, там різні заняття, в яких також приходилось прикладати якусь фізичну силу. Це, наприклад, ті самі заняття по понтонах, коли ми кидали понтони на воду. Там тими понтонними рычагами, щоб підтягнути звіно, його теж треба прикласти фізичну силу. Ну, правда, це важко, але як викладачі, так і хлопці, вони мені в цьому допомагають, ідуть на зустріч.
Незабаром для Віри розпочнеться черговий польовий вихід. На ньому дівчина планує приборкати водну стихію, здійснивши занурення під воду на заняттях із водолазної підготовки.
Звичайно, є трошки страх, він присутній. Спочатку потрібно буде пройти цю барокамеру, а далі вже в водолазних є спеціальні водолазні костюми, в яких ми будемо спускатися під воду.
На четвертому курсі навчання курсанту Віру Алякіні є чим поділитися не лише із курсантами молодших курсів. Під час проведення стажування дівчині довелось проводити заняття із мобілізованими військовослужбовцями, які проходили навчання у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі Академії сухопутних військ.
Я задоволена, тому що е, я відчувала і бачила, що люди мене слухають, і мені дуже сподобалося те, що в них була зацікавленість. Не було такого, знаєте, е, якби нейтрального відношення, не було такого, що вони не слухали і не записували. Вони всі позаводили зошити, я їм роздруковувала схеми по влаштуванню сховищ, бліндажів, перекритих, відкритих щілин. Ми з ними записували всі розміри, вони задавали дуже багато питань, а як то, а як то, а як то краще влаштувати. Мені це справді дуже сподобалося, що в людей є така зацікавленість.
У своїй групі Віру поважають не лише як курсанта-відмінника. Юнаки переконалися, що ця тендітна дівчина є для них справжнім другом.
Знаєте, є, бувають там і компліменти, там, так як, наприклад, до жінки, там, до дівчини, але в переважній більшості, от коли в групі, там, наприклад, є якісь проблеми, там, чи ми десь на заняттях, чи ми на тому самому полігоні, там, у нас польовий вихід, ем, я б сказала, що відносяться справді як до друга, і питання всі вирішуються порівну, тобто нема такого, що о, ти там дівчина і там іди собі, там, ми самі собі без тебе вирішимо питання. Ні, такого немає.
Сьогодні Віра абсолютно не шкодує про те, що свого часу пов'язала своє життя із армією. На думку дівчини, жінка у війську має бути не винятком, а правилом.
Оці стереотипи деяких е, осіб, що там жінці там не місце в армії і тому подібне, і ці стереотипи потрібно стирати. В армії є такі посади, де має бути жінка, по-перше. По-друге, я думаю, в кожному чоловічому колективі має десь бути жінка, щоб вона, як би сказати, цей колектив прикрашала.